В Чехії можна зустріти два варіанти вимови, групи, звуків сг в словах. В Богемі в Чехах говорять СХ на Моравії та сілезі зг. Наприклад, в Чехах слова сгніті вимовляють як гнити, Сгодний, сходний ідентичний. Сганять, сханять знайти. Сгрбений схрбений, згорблений. На Мораві та Сілезії, замість Сх ви можете почути «зг», тобто згніті, згодний, зганят, «згрбений». Мабуть, ви захочете знати, які ж регіони Чехії відносяться до Богемії, Морави та Сілезії. Зараз бачите пересобовую карту Чехії, де зеленим позначена Богемія, – «чехи», синім позначена Морава та помаранчевим позначена Сілезія. «Слеско». До Богемії відноситься Карловарський край, Устецький, Ліберецький, Краловоградецький, Середньочеський, Ползенський край, Південночеський, частина Височини та більша частина Пардубицького краю. Морава це друга частина краю Височина, південно моравський край, більша частина Оломовського краю, Злінський край та частина моравсько слезького краю. І Сілезія це маленька частинка Оломовського краю, та більша частина Моравсько-Слеського краю.